Чистка двигуна воднем і комп'ютерна діагностика. Розкажу вам сьогодні, чому я роблю діагностику, завжди роблю діагностику перед процедурою. От у мене є автомобіль Audi. Це у нас А4 2 літра дизель. Власник скаржиться на те, що двигун працює нерівно, підкидає. Я завів автомобіль, він так робить трошки нерівно, підсмикується, дуже схоже на подушку двигуна, але власник замінив подушку двигуна. Перед процедурою я підключив комп'ютер і я виявив ось такий чек. У нас датчик розпредвала. Як бачите, тут чека у нас немає. Дивно, що воно не показало чек на розпредвал, але маємо, що маємо. Це і є причиною того, ну, в основному причиною того, що двигун підсмикується, нерівно працює, він не може зняти показники нормальні, бере з якихось інших датчиків і працює нерівно. Перед водневою чисткою я завжди проводжу діагностику і дивлюся, чи все нормально з автомобілем. Це датчик цей, який не працює, нам не заважає робити чистку, і я чистку провів водним. Проводив я процедурку годину часу рівнесенько. Водневий апарат зараз працює. Підключення доволі просте, не вимагає жодного розбору. Патрубок, в якому подається водень, включений до впускного колектора. Процедуру я закінчую. Не потрібно міняти мастило після цієї чистки. Лише виїхати на трасу, проїхати 20-30 км в активному режимі і далі все ходити як зазвичай. Підходиться для бензинів, дизелів, газів, жодної різниці, який це двигун, немає. Займає це десь до 1,5 годинки. Жодного розбору, жодної хімії, все безпечно і ефект буде відчутний одразу після процедури.